У квітні президент України Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію з двадцяти п'яти років. Чи допоможе це суттєво вплинути на ситуацію з формуванням додаткових підрозділів Зе Ес У та які можливі демографічні наслідки цього рішення? Докладніше далі. Згідно з аналізом New York Times, чоловіки у віці двадцяти п'яти — двадцяти семи років, які зараз придатні до військової служби, знаходяться на дні демографічної прірви, що впливає на це покоління. Покоління це народилося наприкінці дев'яностих років, коли Україна перебувала в лещатах економічної кризи, а населення не мало впевненості у майбутньому. Другою причиною є наслідки Першої та Другої світових воєн. Теперішні двадцятип'ятирічні українці – результат накладання кількох таких демографічних криз. Як наслідок, максимальний ресурс, який тут можна мобілізувати, трохи більше чотирьохсот п'ятдесяти тисяч молодих людей. І багато чоловіків цієї обмеженої кількості вже служать в армії, живуть на окупованих територіях або за межами України. Інші мають роботу або інвалідність, які звільняють їх від призову. Демографи стверджують, що нинішні втрати молодих українських чоловіків також прокладають шлях до майбутніх демографічних проблем. Але ще серйознішою проблемою є виїзд близько восьмисот тисяч українських жінок за кордон. Саме від цих двох факторів залежить демографічне майбутнє країни. За заявою Міністерства соціальної політики України, зараз в країні найгірший показник народжуваності за останні триста років. Зазначається, що у двадцять третьому році в Україні народилося лише сто вісімдесят сім тисяч дітей. Навіть у тисяча сімсот дев'ятнадцятому році, коли населення у сучасних кордонах було п'ять мільйонів сімсот тисяч, народжених було близько двохсот вісімдесяти тисяч.
Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A.